Добрий день, шановні друзі. Хочу поділитися з вами дуже важливою підкормкою часнику. Зараз у нас час приближається, наближається до середини червня. Часник вже має десь сантиметрів сорок-п'ятдесят або навіть всі шістдесят зросту. Він набрав силу. Перед цим я його трошки підкормив азотними натуральними добривами. От. І стебла набрали свою масу. Вони всі зелені. І в них вже з'являється вуса. В цю пору, в середині червня, якраз і треба займатися плавним переходом, запуском до збільшення головки. Тобто спочатку ми даємо підкормку, в кого є попіл, з мангалу, з пічки, з якихось кострів, ви його збираєте. А тоді я посипаю отак під корінь в рядочок, кожний рядочок посипаю попелу. Це добре фосфатне добриво, яке дасть змогу всім сокам і енергії перейти із стеб-, стебля цього перейти в головку. Головка стане крупною з цим, з цими поживними речовинами і забере всю силу і соки у стебля. Стебель почне поступово жовтіти. Також треба після цієї подкормки десь через неділю або дощі її прольють, або якщо не буде дощів, то ви пролийте з лійки відстояною водою, щоб воно пішло в корінь і корінь заживився цим пеплом. Тоді десь через неділю вже треба обри-, об-, або обривати, але я відрізаю. Дехто ви-, висмикує ці вуса, просто вверх тяне, але тоді він відривається дуже низько і завдає шкоди, травмує рослину. Тому я просто в цьому місці ножицями їх обрізаю, ці вуса, після подкормки. І все. Ріст головки буде запущено. Врожай у вас буде відмінний часнику. Дякую за увагу.